Всім привіт, друзі! Ну що, в Україні і тижня не проходить, щоб в ТЦК не загинула людина. І знову смерть на Полтавщині. Зокрема, вчора у Кременчуцькому ТЦК за загадкових обставин помер чоловік. Причому знову ТЦКшники намагаються відбрехатися і замести сліди свого злочину. Ну, давайте спочатку почитаємо офіційну заяву Полтавського обласного ТЦК. Близько 10 години 20 хвилин 2 березня до Кременчуцького районного ТЦК та СП поліцією був доставлений військовозобов'язаний громадянин 77-го року народження. Після уточнення військово-облікових даних він пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до військової служби. Ну, тобто ми маємо цілком буденну історію. ТЦКшники разом з поліціянтами схопили на вулицю людину, привезли її одразу на ВЛК. Ну і швиденько там проштампували документи, що чоловік є придатним і його можна тут таки відправляти у військо. Що було далі, ви спитаєте? Читаємо. В подальшому він лишився в ТЦК та СП, очікуючи відправлення до навчального центру. Близько 17:40 його стан здоров'я різко погіршився, він зблід і втратив свідомість. Особовим складом ТЦК та СП було викликано швидку допомогу та реанімобіль. На жаль, реанімаційні заходи результатів не дали, і о 18:30 було констатовано смерть. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. За попередніми результатами її роботи порушень в роботі ТЦК та СП не виявлено, заходи фізичного впливу не застосовувались, тілесних ушкоджень у померлого громадянина немає. За даними медиків, помер він від гострої серцевої недостатності. Йдеться в офіційній заяві Полтавського обласного ТЦК. Ну от і подивіться, як ганебно і тупо намагаються викрутитись ТЦКшники. Заходи фізичного впливу не застосовувались, мовляв, ми людину можемо побити, але не цього разу. Цього разу він сам помер, бо був дуже хворий. Ну а як же чоловік у вас тоді ВЛК пройшов? Ви ж його визнали здоровим і придатним для військової служби. Ви ж самі забрехались так, що просто загнали себе в кут. Бо в цій історії є лише два варіанти. І в обох кременчуцькі ТЦКшники мають іти в тюрму. Бо або чоловіка таки справді побили в ТЦК, і тоді це кримінальна стаття за завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого. І за це ТЦКшникам світить від 7 до 10 років тюрми.
Або його таки тяжко хворого умисно визнали придатним до військової служби, в підсумку чого людина померла. І тоді це перевищення влади чи службових повноважень, які заподіяли істотну шкоду і вчинені в умовах воєнного стану. За це передбачено тюремний термін від 8 до 12 років. Все. Ніякого третього варіанта тут немає. Або вони людину закатували і мають сісти, або довели до смерті тяжкохворого і теж мають сісти. Крапка. Ну, але зрозуміло, що в нинішній Україні, де ТЦК стало каральним загоном влади, ніякої відповідальності ці людолови не понесуть. Як ніхто з них не покараний і за інші смерті простих людей в ТЦК, в тому числі на тій самій же ж Полтавщині. Ну, от я вам нагадаю буквально нещодавний випадок. Восени минулого року там теж сталася загадкова смерть мобілізованого. Читаємо. 21 жовтня в одному з технічних приміщень пункту попереднього збору військовозобов'язаних було виявлено тіло чоловіка з явними ознаками того, що він сам вкоротив собі віку. Слідів насилля виявлено не було, на місце подій відразу було викликано правоохоронців, які розпочали слідчі дії. Писав 3 місяці тому на своїй сторінці Полтавський обласний ТЦК про іншу смерть мобілізованого. І знову та ж сама брехня. Ми не причетні, людина сама померла, ці руки нікого не били, мовляв, було самогубство. А чи не забагато цих раптових смертей в ТЦК, в тому числі в полтавських, за які так ніхто і не поніс жодної відповідальності? Чому ж тоді влада дивується, коли там же на Полтавщині доведений до відчаю чоловік місяць тому застрелив ТЦКшника, бо той бусифікував його родича? Бо в людей не залишилося вже жодного іншого способу відновити справедливість, крім як зі зброєю в руках давати відсіч цим людоловам. Бо на поліцію, як відомо, немає ніякої надії, вони ж такі ж самі подільники ТЦК і полюють на людей разом з ними. А прокурори і судді у нас суцільно інваліди і заброньовані, тому, щоб самим не йти на війну, вони і не чіпають ТЦКшників, не карають їх за вбивство цивільних. Відтак у доведених до відчаю людей залишається один єдиний спосіб відновлювати справедливість – це мститися цим бандитам. Друзі, ну а як ви думаєте, покарають когось з ТЦКшників за цю смерть людини в Кременчузі? Напишіть мені в коментарях до цього відео, я в свою чергу направлю запит до поліції, щоб тримати цю історію на контролі. Тому також раджу підписатись на мій Telegram-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Там я розповідаю більше подробиць про всі важливі новини. Тож бережіть себе, дякую за увагу, на все добре.